Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимові явища. А які саме, ви здогадаєтеся, коли відгадаєте загадки. Біле покривало весь світ обійняло. Так, це сніг. Ой, зима все посеребріла, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. Так, дітки, сніг дуже часто порівнюють з ковдрою, що вкриває землю. Навіщо ми вкриваємось ковдрою? Так, ми вкриваємося, щоб нам було тепліше. Але сніг холодний, а снігова ковдра – холодна ковдра. Адже так? Коли ми на прогулянці спостерігали за рослинами, то бачили, що трава під снігом зовсім не замерзла. Чому? Це доводить, що під снігом тепліше, ніж на поверхню, корінню рослин, траві та насінню під товстим покровом снігу тепло. Їм не страшний сильний мороз. На полях люди спеціально затримують сніг, щоб отримати кращий урожай. А чи потрібен сніг для тварин? Можливо, він тваринам зовсім заважає? Сніг укриває та утеплює барліг ведмедеві. Під сніговою ковдрою живуть та зимують кроти, земляні черв'яки, личинки комах, мурах. Їжак зимує під сухим листям, що також укриває сніг. А чи можна ходити по озеру влітку? Чому по зимовому озеру ходити можна? Може, щось художник у нас переплутав? Так, узимку річки та озера вкриваються льодом. А як ви гадаєте, внизу в річках, озерах, водоймах вода також замерзає? Знизу вода тепліє, тому вона не замерзає. Стає прозорим дахом для тих, хто зимує під водою, риб, водних комах, равликів, рослин. Багато хто з них зимує на самому дні водоймищ. Коли лід дуже товстий, у водоймищі може залишитися дуже мало повітря. Як можуть люди допомогти? Так, люди роблять спеціальні отвори в льодові. Це лунки. Білий колір – це колір снігу та льоду. В Арктиці він ніколи не тане, тому що температура повітря там завжди низька. Яких тварин півночі ви знаєте?
Білі ведмеді, пінгвіни, моржі. Так, ці тварини пристосувалися до холоду та живуть тут завжди. Вони всі не бояться холоду, адже мають під шкірою товстий шар жиру, що їх гріє. Білі ведмеді мають хутро, що не пропускають вологу. У білого ведмедя довга шерсть, так собі тепла хутряна шуба, широкі лапи. Харчуються ведмеді рибою. Самці ведмедів постійно блукають серед крижин, а самки, майбутні мами, на зиму залягають у барлоги. І там у самий пік зими народжуються маленькі ведмежата. У барлозі і вітри їм не страшні. Мама годує їх своїм молоком і зігріває. Коли вони підростуть, то разом з мамою вийдуть з барлогу. Ведмедиця їх навчить ловити рибу. Білих ведмедів залишилось зовсім мало. Вони занесені до Червоної книги. Пінгвіни також живуть серед криги та снігу. Вони не літають, живуть не поодинці, а великими зграями. На зріст пінгвіни не вищі за людей. Дітки, а давайте з вами пограємо в гру. Називається «Добре і погано». Сніг для тварин добре, тому що сніг рятує від холоду, як тепла ковдра, під ним можливо вкритися. Сніг для тварин погано, тому що тваринам важко знайти їжу під снігом, бо по глибокому снігу важко рухатися. Ось наше заняття і скінчилось. До побачення, малята!